Вітаю! Ну що, вчимо англійську? Знаю, ці дієслова іноді просто вибух мозку. Але знаєте що? Є один секрет, такий собі лайфхак, що може все кардинально спростити. І сьогодні ми його розкриємо. Ну всі ж пам'ятають це зі школи, правда? Go, went, gone.
Або ось ще класика жанру – eat, ate, eaten.
Заплутано, так? Три абсолютно різні слова для однієї тієї ж дії. Це ж можна з глузду з'їхати. Але, на щастя, є шлях набагато простіший.
Гаразд, давайте розбиратися. Виявляється, в англійській є така собі особлива каста дієслів. Така собі таємна спільнота, яка просто ігнорує всі ці складні правила. Ми їх називаємо «клуб нульових змін».
І ось тут починається магія. Для дієслів з цього клубу базова форма, минулий час і дієприкметник минулого часу – це одне й те саме слово. Уявляєте? Просто дієслово, дієслово, дієслово. Абсолютно жодних змін. Круто, правда?
То що ж це за чарівники такі? Давайте знайомитися з першими шістьма учасниками нашого ексклюзивного клубу. Готові?
І перший на сцені – cut – різати. Тут все максимально просто. Cut, cut, cut. Легше не буває.
Давайте подивимось, як це працює на практиці. Ось теперішній час – I cut the paper every day. У минулому – Yesterday I cut my finger. І дієприкметник – I have cut the chicken for dinner. Як бачите, слово cut взагалі не змінилося.
Наступний наш герой – put – класти. І знову та ж історія put, put, put. Жодних сюрпризів.
Нумо кілька прикладів. Please put the clothes away. She put her keys on the table. He has put a lot of effort into this. Бачите? Все просто і логічно.
Знайомтеся, наступний учасник – cost. Коштувати. Як ви вже здогадалися, cost, cost, cost. Це слово, звісно, завжди про гроші, ціну або якісь інші витрати. Наприклад, These shoes cost a lot of money. Або в минулому My lunch cost ten dollars yesterday. І навіть так The project has cost us a lot of time. Слово cost залишається незмінним.
Рухаємось далі. А ось і let – дозволяти. І так, ви вгадали – let, let, let. Дуже поширене і, на щастя, дуже просте дієслово.
Наприклад, My parents let me stay up late. Або ось The sign let us know dogs are allowed. І ще The manager has let us leave early. Завжди, от просто завжди let.
Так, гаразд. Наступне дієслово у нас з маленькою родзинкою. Це read – читати. На папері все виглядає ідеально. Read, read, read. Але тут є один невеличкий, але дуже важливий нюанс.
І ось у чому фокус. Пишеться воно завжди однаково, а от вимовляється по-різному.
У теперішньому часі ми кажемо довго read. А от у минулому часі та для дієприкметника воно звучить як red. Так-так, наче кольор червоний.
Давайте потренуємось. I like to read before bed. Чуєте? Read. А тепер минулий час. Last week I read a great book. Тут же read. І ще один. She has read all the instructions. Знову read. Тобто єдиний підвох тут – це вимова. Запам'ятали? І на десерт останній на сьогодні учасник нашого елітного клубу – hit – вдаряти. Ну, тут все чітко. Hit, hit, hit. Коротко, просто і потужно. І знову приклади. The boxer can hit very hard. The ball hit the window and broke it. І навіть у переносному значенні. He has hit his sales target for the month. Завжди, завжди hit. Ось і все. Це ж справжня граматична суперсила. Повірте, опанування цих дієслів – це величезний крок до впевненої розмови англійською.
Давайте ще разочок для закріплення пробіжимося по нашому списку. Отже, клуб нульових змін – це cut, put, cost, let, read та hit. Всього шість простих дієслів, які, я впевнений, більше ніколи не будуть створювати проблем.
Ну от і все. Ще одне складне, на перший погляд, правило англійської граматики щойно стало простим і зрозумілим. І це ж чудово, правда? Це доводить, що іноді маленькі секрети можуть зробити велику справу в навчанні. І наостанок таке собі питання на подумати. Тепер, коли ми знаємо ці шість дієслів, як гадаєте, які ще слова могли б потрапити до нашого клубу нульових змін? Це, до речі, чудова вправа для самостійної роботи. Шукайте, досліджуйте і до нових зустрічей!